Сьогодні я покажу, як розбирати мока пот для його чистки після використання. Покажу швидку щоденну чистку та повну, а також як краще зберігати гейзерну кавоварку. Почнемо зі звичайної чистки. Не використовуйте мило та посудомийку. Вони негативно впливають на поверхневий шар гейзерної кавоварки. Після того, як ви насолодились кавою і мока пот охолонув, розкрутіть його, викиніть каву із корзинки, покладіть усе у мийку, змочіть губку, не використовуючи засіб для миття посуду, і почніть промивати всі частини пристрою під струменем теплої води, обережно протираючи губкою. І дістаньте прокладку та фільтр. Можна використовувати ложку. Не використовуйте жорстку сторону губки, вона може пошкодити мока пот. Після цього покладіть всі частини кавоварки сушитись або протріть їх сухим рушником. Все, ваш мока чистий. Це спосіб, яким я мию свою кавоварку після кожного використання. Це легко та швидко. Але якщо ви користуєтесь кавоваркою на постійній основі на її поверхнях та у важкодоступних місцях може збиратись шар кавової олії та дрібних залишків кави. Тому час від часу потрібно робити і повну її чистку. Для цього ми використовуємо дві складові – фільтровану воду та оцет. Оцет має властивості, що змивають олійний шар, а також може відмити шар солі у нижній частині мокапоту. Тому ми використовуємо дві частини води на одну частину оцту і заліємо їх в бойлер, закрутимо кавоварку з усіма її частинами, включно з фільтром та корзинкою. Поставте мока пот на вогонь так само, як і при заварюванні кави. Тиск зробить всю іншу роботу. Оцет під впливом тиску проникне в усі доступні щілини і відмиє їх, змиваючи навіть неприємні запахи. Після цього процесу прополощіть всі частини під краном та висушіть їх. На цьому повна чистка закінчена. І останнє. Як зберігати гейзерну кавоварку? Я рекомендую зберігати всі частини мокапоту сухими і в розібраному вигляді, тому що є вирогідність, що у зібраному стані якісь кавові частинки все ж залишились у важкодоступних місцях. Покладіть у сухе місце, наприклад, на полицю. Ось і все. Дякую за перегляд. Якщо це відео було корисним, поставте нам лайк, підпишіться і напишіть про ваш досвід кавування чи лайфхаків в коментарях. Це допоможе розвивати кавову освіту та робити людей щасливішими.